Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як ідеально загрунтувати холст. В моєму випадку це три холсти, ділюсь лайфхаком, як це зробити швидко. Нам знадобиться таця, пензлик, мастихін, ґрунт акриловий, який у вас є, та водичка, якою ми будемо розбавляти ґрунт. Всі грамовки ґрунту та води я роблю на око, я орієнтуюсь лише на консистенцію, яка мені потрібна. Для початку беремо ґрунт, насипаємо його в тацю, де будемо розводити його водою. Починаю поступово додавати води. Воду раджу додавати поступово після того, як ви розмішаєте і подивитесь, що вам води, наприклад, не вистачає, і потрошку доливати. Спочатку я мішала мастихіном, потім взяла пензлик і добре розмішувала комочки пензликом. Тут ми бачимо, що у нас консистенція як густа сметана. Нам потрібна десятивідсоткова сметана або навіть ближче до густого кефіру. Важлива деталь у ґрунтуванні холстів: якщо ми розведемо ґрунт дуже густим, то він просто нерівномірно покриє наш холст. Ось вже у мене консистенція, яка мені необхідна. Бачите, непреривною струйкою ґрунт стікає з пензля. Далі я розпилюю воду, щоб прибити пил в квартирі. Кладу клейонку, куди я буду складати свої холсти для просушки, бо в мене їх три. Тільки перед першим шаром ґрунту я трішки змочую його водою. І далі починаю ґрунтувати. Хтось вважає, що треба ґрунтувати хаотичними лініями, наприклад, горизонтально, вертикально, але я завжди роблю це горизонтально, одну лінію перекриваючи іншою. Завжди ґрунтую холсти тонкими шарами, тому їх може бути від трьох до п'яти. Якщо ви розведете ґрунт більш густим, то вам може знадобитись лише два-три. Перший холст готовий і він відправляється на сушку. Чому цей метод дуже швидкий? Є ще один метод, коли ґрунт наносять одразу на холст, змачуючи водою і розподіляючи по поверхні холсту, вже на холсту. Але це краще робити, коли у вас, наприклад, один холст. У мене три, тому мені дуже зручно, коли консистенція і багато ґрунту потрібної мені консистенції вже готова. Це значно пришвидшує роботу. Покажу вам ближче, щоб ви бачили, як ґрунт лягає на холст.
Всі ці сліди від пензля зникнуть, коли ґрунт повністю просохне, тому не переживайте. Ну ось і все. Три мої холсти готові. Далі покажу поближче, який результат вийшов. Ідеально рівня поверхня, без слідів пензля. Бажаю вам успіхів! Якщо у вас залишились питання, пишіть під цим відео та не забудьте поставити лайк.